Прийдіте, прийміть усе духа премудрости, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Глас Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіте, прийміть усі духа премудрости, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Глас Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіте, прийміть усі духа премудрости, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Днес освячується істота вод, і розділюється Йордан, і завертає струї своїх вод, бачивши владику охрещуваного. Днес освячується істота вод, і розділюється Йордан, і завертає струї своїх вод, бачивши владику охрещуваного. Як чоловік прийшов єси на ріку Христе Царю, і хрещення раба прийнявши спішиш, благий з рук предтечі, ради гріхів наших чоловіколюбче. Як чоловік прийшов єси на ріку Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіюшого в пустині, приготуйте путь Господню. Прийшов ти, Господи, від раба прийнявши, хрещення просячи, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, мовлячи, як світильник просвітить світлом, як раб покладе в руку на владику, освяти мене і води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
Пророцтва Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, нехай возвеселиться пустиня спрагла, і нехай возрадується пустиня, як лилія, нехай розцвіте і все веселиться, і возрадується пустині Йорданові, і слава Ливану буде їй дана, і честь Кармелю, і люди мої побачать славу Господню, і висоту Божу. Не бійтеся, ось Бог наш суд видає, Він прийде і спасе нас, тоді відкриються очі сліпі і почують вуха глухі. Тоді скочить хромий, як олень, і ясний буде язик у гнилих, бо в пустині пробується вода, і дебра в землі спраглі, і безвіддя стане болотом, і джерело води постане в спраглій землі. Там буде радість птиць, житла сирени, трощі і стави. Там буде путь чиста і назветься путтю святою, і не проходитиме там нечистий, не буде дороги нечистої, і розгублені підуть нею, і не заблудять. І не буде там льва, ані звір лютий не ступить на неї, ані не знайдеться він там, але підуть по ній спрагнені, йдіть до води, і ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть і споживайте, і пийте без срібла, і плати вино і тож. Чому важите срібло не за хліби, і працю вашу не за ситість? Послухайте мене і будете їсти те, що добре, і душа ваша насолодиться тим, що добре. Слухайте вухами вашими і ходіть моїм шляхом. Послухайте мене, і жива буде в блаженстві душа ваша, і заповідаю вам завіт вічній милості, повірені Давидові. Ось я дав його, як свідчення в народах, у полі плескатимуть галузками. І замість тернини виросте кипарис, а замість кропиви виросте мир. І буде Господь ім'ям і знаменням вічним і не минеться. Пророцтва Ісаї читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Так говорить Господь, зачерпніть води з радістю з джерела спасення і промовиш у цей день. Сповідайтеся Господеві, призовіть ім'я Його, возвістіть народа славу Його, спом'яніть, що прославилося ім'я Його. Оспівуйте ім'я Господнє, бо Він учинив високе, сповістіться по всій землі. Радуйтеся і веселіться, ви, що живете в Сіоні, бо вознісся святий Ізраїлів посеред нього.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Кадило.
Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Премудрість.
До Коринтян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі під облаком були, і всі крізь море пройшли, і всі у Мойсея хрестилися, і в облаці, і в морю, і всі їли ту саму духовну поживу, і всі пили те саме духовне питво, пили бо з духовного каменю, що слідував за ними, а камінь був Христос.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні, алелуя.
Алілуя, алілуя,
Алелуя.
алілуя, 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 алілуя. Глас Господній над
Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус з Назарету Галилейського і хрестився од Івана в Йордані, і як тільки вийшов з води, побачив Іван, що небеса розкрились, і дух, як голуб, спускався на нього, і голос був з неба: Ти син мій улюблений, тобі моє благовоління. В мирі Господи, всяка лукава затія, що движеться на нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благочестя, зішестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданові і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення і збавленням від гріхів На зцілення душі і тіла і на всяку особливу користь Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця била до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тілес усім, що з вірою черпають і причащаються нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам, наповнитися освячення в оцих причастям, невидимим явленням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, суший в лоні Отчим істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити, осяй нашу думку святим Твоїм Духом і прийми наше величання і благодарення приносимо Тобі. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає єдиного слова, що задовольнило співало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовольнило співало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає єдиного слова, що задовольнило оспівало б чудеса Твої. Бо Ти, що волею своєю від небуття до биття привів усе, Твоєю владою держиш створіння і Твоїм промислом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння, увінчав єси чотирма порами круг року. Перед Тобою тремтять усі розумні сили, Тебе оспівує сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухає світло перед Тобою. Коли В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння Богородителя, голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, троїчний Богородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слова.
Явився ти, Христе Боже,
І світ просвітив, слава Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння,
Богородителя голос свідчив тобі,
возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім
засвідчив тверді слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Де кропило? Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. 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 Христос хрещається. Христос хрещається. Співаймо вірно, співаймо. Христос хрещається. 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 Христос хрещається.
Так, хрест наперед процесії Євангелії і йдемо до церкви.
Страху Господнього навчува, то є той чоловік, що люблячи життя, бажає видіти дні благі, коли очі твої знає губи твої, що вже жити вести, він залишить свою життя, смерть грішників люта, і ті, що ненавидять праведного тиша, і збавить Господь душі рабів своїх, і не відчай усіх, що уповають на нього.
Благословення Господнє на вас, і благодать і чоловіколюбієм завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава Тобі, Христе! Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана спасення нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина, Константина Града і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.